Привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки. І сьогодні у нас прибула чергова ось така посилочка від AliExpress, фірма Choice, AliExpress. І зараз ми разом з вами її відкриємо і подивимось, що там всередині. А перед цим підтримай відео лайком, не забувай про коменти внизу, пиши. І, звичайно ж, підписуйся на канал. А я тобі бажаю приємного перегляду. Ну що ж, отака прибула посилочка вартістю в 5 доларів 26 центів, вагою 252 грама, друзі. Давайте зараз ми її відкриємо і подивимось, що там всередині. Так, а всередині нас зустрічає ось така міні-спікер, Bluetooth колоночка. Так, це щось для велосипеда і задній габарит, і така ось лампочка. Все, більш всередині нічого немає. І давайте почнемо із такої лампочки. Це USB лампочка. Я вже дещо таких пару штук розпаковував у себе на каналі. Я замовляю ще декілька штук там для друзів, знайомих, родичів. Так, комплектація йде ось такий кабельок USB, а на micro USB для зарядки. Так, і в принципі ось така лампочка вже встановлена. Металічна така дужечка для того, щоб десь зацепити, підвішати. Так, всередині ось тут така йде гумова силіконова заглушечка для підключення, для зарядження. І ось така, в принципі, лампочка. Тут пише 5 вольт 60 Вт. Ну, звичайно, ніяких 60 Вт немає тут. Ось таких є режим 1, це 100% роботи. 10 світодіодів, до речі, стоїть. Потім 50% і режим мерехтіння. Така лампочка, в принципі, нічого особливого. Можна, в принципі, зараз її підключити до електромережі і подивитись, чи вона взагалі заряджається. Так, і беремо такий маленький павербанчик наш, розкручуємо провід.
Так. До речі, пару слів про цей павербанк. Видає він навіть зарядку для телефона 1,2 ампера, перепрошую, але справа в тому, що дуже сильно гріється гніздо. Ось оце гніздо сильно гріється, тому хто має власник такого павербанка, чи, можливо, хтось хоче його замовити, як ви бачите, він горить. Ось зелене світло горить. Ось так от ми зараз зробимо. О, зараз ви побачите зелене світло. Так, вона навіть заряджена повністю. Так. Ну що ж, і, до речі, про цей павербанк пару слів. Якщо хтось хоче його придбати, звичайно, переконливо до вас таке буде от прохання задуматись все-таки, чи варто його замовляти, тому що він більш для ось таких зарядок малострумних, саме для лампочок, для колоночок малесеньких, отаких от. А якщо телефон видає 1,2 ампера, в принципі, він починає дуже сильно грітись оце гніздо, і буквально 5-7 хвилин і гніздо нагрівається до градусів 60, там воно просто кипить і починає воняти припоєм. Тобто не можна його нагружати, максимальне навантаження сили струму, яке може відбиратись, це десь 0,5-0,7 ампера максимум. Навіть ампер для нього вже забагато. Ну що, друзі, ось така вийшла у нас лампочка, прикольна, тому круто. Лайк цій лампочці. Так, і наступне це ось така Bluetooth-колоночка. Дивіться, прикольна. Їх тут є аж три вида з різними емоціями. Тут закоханий, типу, <clears throat> не подобається, щось скривився. І ось такий здивований. Саме ось такий нам прикольний. Так, дивіться, технічні характеристики. І зараз ми її відкриємо, подивимося на неї поближче. Так, ось така коробочка йде. До речі, дуже класна коробочка. Така картон хороший. Ось такий йде в комплекті мікро USB на USB. І ось така інструкція. До речі, інструкція дуже схожа до тих E3 колоночок. Хто пам'ятає, у мене на каналі був про них розпаковочок, таких міні. Зараз покажу. Ось до цих колоночок, оця і ця. От такий самий папірець йде в цих колонках, як і до цей. Так, і дивіться, що я хотів би наголосити. Дивіться, все ж таки якась різниця в параметрах присутня.
Тут пише 450 мА, тут 500. І, як бачите, Bluetooth тут 5.0, тут Bluetooth 4.2. Я не знаю, це вже не перший раз таке. Ну, діаметр 36 мм. А тут динамік 33 мм. Загальний 50. Це ось ця ширина нижньої частини, а самого динаміка 36. Ну, а хоча, ось все-таки от продукт size 50 на 33. А діаметр динаміка не вказаний. Ну, немає різниці, в принципі, це не так важливо. Так, ну і всередині ось така картонна коробочка, в якій, в принципі, йде все, більш нічого немає. Йде ось такий Bluetooth спікер. Це пластик, це теж пластик, знизу така гумова. До речі, гума м'ягенька, набагато м'якша, ніж навіть ось цих. Зараз я дістану, покажу, вона більш там іде пластмасова, тут вона така прям м'ягенька. Ну, дивіться, отут вона йде більш така, більш пластмасова, а тут вона йде більш така м'якша, такий, ну, матеріал по відео ви можете сказати, да, однаковий, але на відчуття ось ця саме твердіша, ця м'якіша. Так, і дивіться, що я замітив, що тут є ось цей отвір для закріплення шнурочка. А шнурочка в комплекті, друзі, немає. Ось це все, що є. Інструкція, це і, в принципі, вся коробка. Купував я за $2. Ну і ладно, це не так суттєво, якби можна взяти від іншої Bluetooth колонки, це не особливо важливо, але прикольно, дивіться, як він... Прикольні ці рожки, да. Рішення таке незвичайне, схоже на якусь букашку. І доволі вона велика, дивіться. Доволі велика, навіть ще більше, ніж ця. Якщо діаметр взяти майже однаковий, а висота в два рази вища. Так, ну що, друзі, давайте зараз ми її підключимо до Bluetooth, включимо і перевіримо звучання. Так, ну що, давайте її зараз включимо.
Power on.
А звук дуже, до речі, схожий на ту чорну. Так, і нажимаємо пошук пристрою. Пошук пристрою нам шукає.
Дивіться, навіть називається так, як ось ці колоночки, так як ця, так як ця. Точно так ж само називається пристрій МТ. МТ дуже, до речі, ну, скоріше всього, що такий самий стоїть Bluetooth модуль чи чіп.
Connected.
Connected, дивіться, і звук, в принципі, до речі, дуже-дуже схожий на той. Ну, я впевнений, що це, напевно, вона і так само буде по звучанню грати, як і та. Ну що ж, і зараз ми включимо її і послухаємо. Так, звучання на максимум. Ну, як ви бачите, в принципі, якби грає і, до речі, впевнений, що дуже схожий на цей звук. Якщо не вірите, зараз ми можемо підключити і цю, порівняти, в принципі, я думаю, звук абсолютно ідентичний, можливо, трішечки голосніше, ніж ця. І, в принципі, ну, таке, Bluetooth працює, підключається без проблем. І якби можна ще підключити, замовити ще одну таку ж саму для того, щоб, в принципі, перевірити саме ТВС, як вони в парі грають.
中文。
Дві натискання коротких — це переключення на китайську мову
English.
і на англійську.
Ну і в принципі все. Я думаю, в принципі, що ви почули звук і почули і побачили, яка вона. Так, ну що ж, і тепер ми переходимо до ось такої третьої. Це у нас, друзі, ліхтарик на задній підсидіння. Дивіться, до речі, що мене здивувало, що всі товари, які приходять з AliExpress, вони вже приходять, ну, попередньо відкриті, грубо кажучи. А саме ось цей, дивіться, тут навіть є пломба. Ви бачите? Пломба. Тобто це дійсно новий товар, абсолютно новий, невживаний. Тому що якщо ця, допустимо, Bluetooth-колоночка не має пломби, можна зробити висновок, що вже нею користувались. А ось це саме, дивіться, 100% новий товарчик. Тому зараз ми його віддеремо. Навіть, бачите, якщо його здерти і назад приклеїти, буде видно, що воно вже вживане, а тут 100% новий товар. Ось так от ми його відкриємо і назад приклеїмо. Бачите, і все одно видно, коли здиралось. Так. Дістаємо звідси все, що тут є. Що тут ще є? Вау, вона, я думав, вона буде набагато більша, але вона така собі маленька. Так, інструкція, друзі, інструкція на китайському. І має бути на англійському. Продубльована. Так, да, цепляється ось на трубку сидіння знизу. Smart Bicycle Training Manual. Так, 80 люменів. Модель 6 режимів світла є. Так, ступінь захисту IPX5, в принципі, під дощ можна попадати. Акумулятор на 420 мА. Так, ну. І ось тут, як ви бачите, є Такі от характеристики. Давайте подивимося ближче. Так, в комплекті у нас іде ось таких 4 хомути монтажних. Далі у нас іде ось такий кабель для зарядки micro USB на USB-A. Ось така подушечка для приклеювання з двохстороннього скотча. І ось ще якесь одне кріплення, дивіться, таке цікаве, не знаю. І ще одне кріплення. Це, скоріше всього, воно якось так от, певно, засувається і защолкується. Потім нажимаєш і витягуєш. І, в принципі, сам ліхтарик, дивіться, ось така навіть плівочка на ньому є. Цікава плівочка, я не буду поки здирати її. Так, це у нас іде такий класний силіконовий ремінець. Це отак обтягується трубочка і зацепляється. Є одна позиція, 2 і 3. Ну, скоріше всього, що 1, 2, 3. Так, можна на цю зацепити, можна на цю і можна на саму дальню, в залежності від того. Так, ось кнопочка є. Авто. Ось тут є у нас режим. Це гніздо закривається також для зарядки. Так, 1, 2, 3. І дивіться, воно навіть зеленим мигає. Просто горить. Тускліше горить. Третій режим. Четвертий. Пульсуючий. П'ятий. І це шостий.
Так, я не знаю, тут якось потрібно розібратися, який із них де. І зажимаєш, виключається. Так, давайте зараз включимо в зарядочку, перевіримо, як він заряджається. В принципі, друзі, за 75 гривень, тобто 2 бакса. Ну, крута річ. Звичайно, я думав, вона буде трошки більше. По фотографіях в Ютубі я бачив, що він такий буде величенький. Так, і ось ми бачимо. Мерехтить ось так от, пішла зарядочка. Ну що, такі круті товари сьогодні до нас прийшли. Це ось така лампочка. До речі, вона працює в автоматичному режимі. Якщо, наприклад, ви стоїте, тобто велосипед не їде, і вона може робити просто в режимі роботи. Наприклад, от включаєте один із заряду режимів. І робить. Якщо ви там включаєте автоматичний режим, тобто при стоячому виді, коли велосипед стоїть, вона буде просто вимкнена, а коли велосипед починає рух, вона включається. Це автоматичний режим. Також є режим просто коли горить, і режим, коли ви, наприклад, днем їдете, не потрібно. Це більше для вечірнього періоду їзди. Ну що, друзі, ось такий вийшов випуск. Така крута у нас ліхтаричок такий, така крута Bluetooth-колоночка та ось такий лампочка. Все по 2 долара. Друзі, в сумі вийшло 224 гривні. Тому всім дякую за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки, не забувайте коментарі. Всім до нових зустрічей. Пока.